Доброго ранку, любі діти! Сьогодні у нас заняття з конструювання. І як ви вже здогадалися, ми будемо робити. Як ви думаєте? Давайте я вам загадку загадаю, а ви мені дасте відповідь. Вона росте в лісах, гілочки всі у голках. Взимку, як улітку, влітку, як взимку. Прийде до хатинки зелена. Так, вірно, діти, зелена ялинка. Отож ми сьогодні з вами будемо робити зелену ялинку. Подивіться уважно, нам потрібно буде клей, пензлик, ножиці, лінійка, олівчик і зелений папір. Двосторонній, бачите, отакий. Тож, часу не гаємо, до роботи приступаємо. Присіли всі, приготувалися. Діти, дивіться. Беремо папір, перегинаємо його так навпіл. Одинаково, да, щоб кінчики до кінчиків. От так от зробили. Дивіться, у нас вийшов. Так, так, подивилися. Тепер що ми беремо? Ми беремо лінійку і олівчик. Взяли ножиці, пригадуємо правила, як ми повинні працювати з ножицями. Так, діти. І беремо, розрізаємо. Це нам не потрібно. Подивіться, у нас так от вийшло, да? Тепер ми що, діти, беремо? Беремо ножиці і ріжемо по прямій, отак от. До кінця не дорізаємо. І знову так.
Розвертаємо так. І через одну гілочку, да, так от ми робимо. Перегинаємо, діти. Це у нас такі гілочки. Так, і тут знову ж так само. Так, молодці. Тепер беремо, діти, і так скручуємо. Беремо кругленьке, зробили, бачите як? Тепер беремо пензлика нашого, макаємо клей і намазуємо гарненько. Мажемо так клеєм. Намазали, молодці. Пензлика поставили, а самі беремо і склеїмо нашу ялинку. От дивіться, діти, отак от склеїли, гарненько придавили. І подивіться, яка в нас вийшла з вами красуня. Так? Гарно, діти? Так, дійсно гарно. Отож я очікую від вас роботи, говорю вам до побачення. До побачення, до зустрічі!